Читання – це процес, від якого особисто у мене швидше починає тенькати серденько. Любов чи відразу до цього процесу, як правило, починає з'являтися ще за шкільною партою. І кому, як не вчителю мови і літератури, зрозуміло, що більшість людей усе таки читають не для задоволення, і на це є низка об'єктивних причин.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
Мене звати Катерина, ви дивитесь канал Пані Вчителька, і сьогодні розказую про те, як зробити процес читання приємнішим. Друзі, а перед тим як почати, як завжди, прошу вас поставити цьому відео вподобайку і написати коментар, аби алгоритми Ютубу не поховали плоди моєї праці. Тож дякую всім небайдужим і поїхали! Однією з причин, чому молодь не любить читати, є те, що це майже завжди обов'язково, а те, що стає для вас вправою, як правило, не приносить задоволення. Ба навіть більше, у такому випадку читання швидше викличе відразу, аніж любов.
Бридота.
Щоб цього не сталося, спробуйте поєднати читання із своїми захопленнями. Наприклад, вам подобається кіноіндустрія. Окей, читайте книги про кіно. Цікавитеся психологією? Почитайте психологічний нонфікшн. Подобається історія? Читайте книги з історії чи, наприклад, научпоп. Думаю, зрозуміли думку, так? Загалом то у світі не існує теми, на яку не було б написано книги. Тож починайте читати з тих книг, які вам подобаються, а не ті, які вам нав'язують. Тому що книга може мати безліч нагород і номінацій на премії, але не факт, що ця книга вас зачепить. Тому визначити правильно свій жанр – це уже крок до успіху.
Звучить раціонально.
У вас є улюблений фільм? Прочитайте книгу, за якою було його знято. Як правило, емоції від книги завжди яскравіші, ніж від екранізації. Наприклад, «Відьмак». Чудова серія романів Анджея Сапковського, цікава відеогра і серіал. Чесно кажучи, <laughs> якби не Генрі Кавіл, я б його, можливо, навіть і не дивилася. Але і Генрі Кавіла замінять після третього сезону. Одним словом, наболіло. Рухаємось далі.
Читайте своє задоволення десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин або бодай одну сторінку за день. Неважливо скільки, головне – почати, сконцентрувавшись на процесі. Увімкніть на своїх гаджетах режим «Не турбувати», створіть затишну і комфортну атмосферу, позбудьтеся усіх тих подразників, які можуть вас турбувати. Вмикайте таймер на запланований час і починайте читати. Запам'ятайте, читання – це не естафета. Вам ніхто не повісить орден на груди за те, що, наприклад, ви вирішите за один вечір прочитати волів.
What the fuck?
А потім більше ніколи не візьмете у руки книгу українського письменника. Читайте поволі і в міру своїх зацікавлень. І раптом ви відчуєте – дзеньк! Почніть збільшувати обсяг прочитаного і час. Це як з бігом. Спочатку вам тяжко-важко, наступного дня у вас все болить, але ви все одно біжите, а через місяць вас не зупинити, бо ви вже почали отримувати задоволення від процесу. Головне, не перевантажуйте себе. Краще почати із невеликих оповідок із динамічним сюжетом, який не встигне вас втомити. А ачівка за прочитану книгу додасть мотивації прочитати ще одну. Я жайворонок, і мій день починається о пів на шосту. Відразу після ранкової рутини я заварюю чашку кави і починаю читати. А от мій чоловік читає перед сном. Можливо, вам буде зручніше читати вдень десь у громадському транспорті, під час обідньої перерви чи, можливо, поки ви чекаєте на своїх друзів. Головне, щоб вам особисто захотілося читати саме тут і саме зараз. Це як бажання написати крашу. Ви ж не думаєте постійно про це, вас ніхто не змушує, ви просто берете і пишете, бо вам подобається спілкуватися з цією людиною. Так само і з книжкою. Просто берете і читаєте. Завдяки сучасним технологіям вам не обов'язково носити з собою паперову книгу, можна користуватися електронним форматом. Окрім того, він коштує значно дешевше, але, як на мене, це справа смаку. Особисто мені подобаються паперові книги, бо у них є якийсь особливий шарм. Проте я не відмовляюся і від переваг сучасного світу. Наприклад, я слухаю аудіо, коли готую, йду на роботу або займаюся якимись іншими справами, тому що аудіо значно допомагає зекономити ваш час, а це у нашому житті дуже і дуже важливо. Тож визначте оптимальний час, що читати, коли читати, скільки читати і у якому форматі. Ще хочу додати про аудіокниги, бо, як на мене, це непогана альтернатива, з чого почати. Розумію, що у наш час інколи ніколи вгору глянути.
Кляті москалі.
Не те, що читати якусь там обов'язкову літературу, яка не факт, що вам сподобається. І в такому випадку аудіокниги або перекази, то як манна небесна. Спочатку слухаєте, далі вирішуєте, чи подобається вам, чи зачепило вас, а далі уже перечитуєте. Як на мене, для всіх ідеальний варіант. Під час навчання в університеті мені часто доводилося читати не те, що подобалося, а те, що треба. І от саме аудіокниги могли б значно скоротити кількість моїх безсонних ночей у гуртожитку філфаку. Але, на жаль, у той час не було такої великої кількості аудіокниг, тому нам доводилося по черзі читати тексти, а потім переказувати їх і обговорювати. Зрештою, з цього мого досвіду і випливає наступний пункт. Як я вже зауважила, під час мого навчання в університеті ми дуже часто використовували метод колективного обговорення прочитаного, адже це дозволяло нам швидко і якісно засвоїти матеріал. Вивчив сам – навчи свого товариша. Такий метод ми використовували постійно, коли наставала сесія, адже треба було пригадати просто неймовірну кількість інформації, і це давало свої плоди, тому що коли у вас є свій літературний товариш, побратим, друг, то тоді ви несете відповідальність не тільки за себе, а і за свого побратима, а підставити друга таке собі, як на мене. Тож, якщо ви початківець і тільки вирішили вийти у цю довгу, але дуже цікаву дорогу, знайдіть собі супутника. Бо, як говорить мудрість, якщо хочеш іти швидко, іди один. Якщо довго, то краще знайти супутника. Якщо ви школяр, читайте з однокласниками, якщо студент – з одногрупниками або читайте дітям. Якщо ж раптом сталося так, що ви лише починаєте, от раніше вас щось тримало, а зараз всі зіроньки зійшлися і ви починаєте читати, то майте на увазі, що в україномовному Ютубі є прекрасна підбірка буктюберів зі своєю спільнотою та аудиторією. Тут ви можете подискутувати про книги, отримати прекрасні рекомендації і просто корисно провести час. Або ж підпишіться на мій канал, щоб наше з вами літературне сонечко сяяло ще яскравіше. Неважливо, скільки книжок ви прочитали, якщо вони вас нічому не навчили, бо тут важлива не кількість, а задоволення.
Як говорив Конфуцій, навчатись не думаючи марно, а думати й не навчатись шкідливо. Читайте з цією швидкістю, з якою ви встигаєте усвідомити прочитане. Заведіть блокнот і виписуйте туди от усе, що, на вашу думку, є важливим. Це допоможе вам зосередитися, запам'ятати, а потім, зрештою, і застосувати прочитане на практиці. Якщо зручно, можете підкреслювати окремі тези прямо у книзі. Робіть закладки, а потім повертайтеся і перечитуйте. Наприклад, мої нотатки допомагають мені швидко пригадати основні сюжетні лінії тих творів, які ми обговорюємо із моїми учнями. Задумайтеся над прочитаним. Можна навіть відкласти книгу, змінити обстановку для того, щоб осмислити усе прочитане. Якщо вам, наприклад, не заходить якась книга, ви можете відкласти її і почати читати іншу книгу, адже кожен текст повинен прийти у свій час. Якщо вам щось не заходить, вам читати важко або щось незрозуміло, значить цей час для цієї конкретної книги ще не настав. Покращуйте набуті і засвоюйте нові навички. Намагайтеся постійно реалізувати їх на практиці. А про те, як правильно аналізувати художні тексти, я уже говорила у одному із попередніх відео. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, загляньте, ось тут десь посиланнячко. Товариство, сподіваюся, що ці поради допоможуть вам навчитися читати із задоволенням. Реалізуйте їх, і ви здивуєтеся, наскільки приємним може бути цей процес. Починайте читати, а уже в наступному відео я розкажу, як читання впливає на наш організм. Залишайте свої реакції, коментарі і підписуйтеся, якщо досі цього не зробили. А ми з вами побачимося у нових відео. Па-па!